Контузія, поранення в ногу і тортури в полоні, які мені даються зараз взнаки і будуть оперувати в Ізраїлі.
Це мама Таня, легендарна медик батальйону «Айдар». Окрім травм, здобутих на війні, додалася ще одна розпухла нога і біль. Все це через водія маршрутки. Вона хотіла проїхати як учасник бойових дій, показала посвідчення. Була з другом, теж бійцем, але йому водій 160-го наказав вийти, мовляв, не повезе. Як тільки Тетяна Борисенко дістала телефон сфотографувати інформацію зі стенду,
Він побачив, що я включила в телефоні камеру, і він різко притормозив. І я дуже впала, вдарилася. Ми вийшли з автобуса, у мене з ноги текла кров. От, я не могла стати, мені боляче було, і мене Сергій тут же забрав і привіз в госпіталь.
Тепер, окрім інших травм, лікує і цю, знову шкутильгає з палицею, як після поранення уламком снаряду. Це щастя, каже, що вдарилася лише ногою. Наслідки удару головою для легендарного медика могли би бути катастрофічні, зважаючи на травми з часів полону у 2014-му.
З'ясувала, що в мене перелом лобної лобу, перелом гайморової пазухи, перелом носу. У мене зараз відкрито все до мозку і плюс по всій величині 5 сантиметрів переломи, по всій длині йдуть осколки від кості. Це коли вдарили прикладом по голові, коли чеченці нас брали у полон. Мене і батюшку били, вдарили по голові.
Історія з мамою Танею, водієм 160-го, підняла хвилю обурення в мережі. Чим пояснені його дії, адже перевізники домовилися з владою, що возитимуть учасників бойових дій, а останнім часом випадків скарг значно зменшилось. Самого чоловіка знайти не може навіть його роботодавець.
Водителя уволил. Еще с субботы. Мы можем, я не могу его найти, но я его уволил, чтобы его не было. Понимаете, это просто есть 10 человек нормально, а вот 11 как всегда. Ему же говори, и все. Ну, это такой человек, и все.
Мама Таня вже мала розмову з перевізником. Він вибачився за свого колишнього працівника. А після повернення з відпочинку навіть планує провідати медика. Сама ж Тетяна Борисенко звертається до всіх працівників громадського транспорту з проханням розуміння тих, хто використовує своє законне право на пільговий проїзд.
Я не хочу його пробачення. Я хочу, щоб ці водії, ці кондуктори зрозуміли, що люди, які прийшли в війну, які захищали, щоб тут вони жили і працювали тихо і мирно, вони повинні розуміти цих людей.
і допомагати.
Нагадаємо, Тетяна Борисенко у жовтні 2014-го потрапила у полон, пішовши на сторону сепаратистів забрати загиблих бійців. На її скоре повернення з Луганського митного терміналу мало сподівалися, але їй вдалося обміняти, і через 24 дні утримання жінку звільнили.
Здравствуйте! Как я за вами скучила, совсем.
Нині в Ізраїлі їй мають робити операцію, аби усунути наслідки травми, отриманої там. Щодо пільгового перевезення, то транспортники запевняють, у міста проблем нема з учасниками бойових дій. Працює муніципальна програма, коштом міського бюджету вартість перевізникам відшкодовують.